Виконуємо номер вісім крапка чотири із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку вісім крапка чотири М один Н один паралельно М два Н два. О Н один дорівнює сім сантиметрів. У підручнику Математика, до речі, номер малюнка буде інший. Н один Н два дорівнює сім сантиметрів. О М один дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть О М два. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас паралельні прямі М один Н один і М два Н два. О Н один сім сантиметрів, Н один Н два сім сантиметрів. Потрібно знайти О М два. Наша задача спочатку знайти М один М два, а потім О М два. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки на другій його стороні. Тому М один М два також буде чотири сантиметри. За теоремою Фалеса О М один дорівнює М один М два і дорівнює чотири сантиметри. Тоді О М два буде дорівнювати О М один додати М один М два. І це буде чотири додати чотири, маємо вісім сантиметрів. Записуємо відповідь. вісім сантиметрів. Номер вісім крапка чотири з підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.